Що, невірні? Думали, що я не буду косити цією косою? Ага, зараз попробуємо. Тож обкаткою провожу. Так, включаємо. Чи воно вийде? О, завелися. Тепер прив'язати треба. Ой, ой, ой. Що? Ага. Не все так просто. Ну що, косимо по-серйозному. О, ну насчет косяння не знаю, бо трохи неудобно. Трошки вона тяжковата, я вам скажу. О, ну його в баню. Розкрутити, в принципі, можна. Но тяжко тримати. Ой. Так, а ну, зараз попробуємо його розкрутити скільки возможно. О! Підготовка до зомбі-апокаліпсиса. О! О, головне розкрутити. А мотор можна виключати, воно і так буде котитися. О! Що я скажу, народ, з цією косою? Е, ко- е, коса цю штуку тягне. Ой, ось о, коса така во. Коса тягне. А от мені то треба підкачатися, звісно. Ну що, як і обіцяв, набралося трошки лайків, косу запустив. А от щоб нею косити, ну диск чіпив, диск кручу, косу запустив. А от щоб косити траву, не знаю. Треба або якісь колеса робити, бо він триндець тяжкий, цей диск. Він кілограм десять важить. Я тут переживаю, щоб ця штанга не вломалася на цій косі. Ну пишіть ваші варіанти. Що ще зняти, як протестувати цей диск.